Про що говорить матінка земля? Давайте ми прислухаймось, діти, як гомонять зарошені поля, як на світанку ніжно сонце світить, а поміж лозами струмочок жебонить. Ген осокори з небом розмовляють, колосячко наповнене шумить, і квіти з ночі сонно позіхають, на кінчиках трави дзвенить роса, п'є джерелце невтомно й дзюркоче, і прокидається від сонечку краса, об берег річка хвильками плюскоче. Шепоче тихо листячко верба, шугає вітер молодий у полі, а десь сумує в самоті журба, сміються листя молодим тополі. І квітами всміхається земля, а синє небо лащиться до неї, під сонцем мліють від тепла поля, і на землі у всіх є привілеї, на небо б раптом хмарка припливла, пролити дощик на земельку хоче. І блискавка миттєво пролягла, і грім на цілий світ гуркоче. Пролився дощик та простукотів, і сонце у калюжах заблищало. В природі стільки мудрих звуків, слів, що слів людських для цього просто мало.